Так, дорогі друзі, всім привіт! Я обіцяв, я буду знімати наших ветеранів, які хочуть воздати славу Богу за врятоване життя. І от знайомимося. Звати Назар. Назарчик, скажи, звідки ти, з якої бригади, з якого міста?
Сам я з Рогатина. Служив в 71-й окремій єгерській бригаді десантно-штурмових військ. Був пілотом FPV.
Пілотом FPV, так? Як отримав поранення, братику? Прильот?
Виїжджали на позицію, в пікап прилетіла FPV-шка.
Угу. Угу. Ти можеш ходити зараз?
Зараз вже стою з милицею, навіть без милиці вже пробуємо зараз реабілітацію.
Просто стоїш поки що.
Ні, вже і ходимо, я тільки що ходив отак.
Трошечки ходив, да?
Та.
Слава Богу. Скажи, будь ласка, я багато чую, що а де Бог, а чому війна, а чому таке зло? Що ти хочеш сказати на рахунок цього, що ти зараз живий? Кому ти хочеш подякувати?
Ну, насправді, перш за все, це Божа ласка, що ми врятувалися.
Перш за все.
Багато хто молився, мої рідні постійно молилися, вони казали, що якщо молитися, то все буде добре.
Ти молився?
Звичайно.
Ти кажеш, ти розказував мені, що там були такі, які такі щось були не дуже до Бога, але коли обстріл почався, розкажи, як вони молилися?
Та, звичайно, то я на свої очі бачив, як казали, я там атеїст, я в Бога не вірю, вірю в науку, постійно розказували. Але коли починався обстріл, так нормально, бліндажом трясло, молилися, згадували всі молитви ще краще, ніж ми, напевно.
<laughs> Отак буває, отак буває.
Так. Тому молитися обов'язково треба.
Що ти хочеш сказати, наприклад, до народу України? Як ти, на твою думку, щоб закінчилась війна, ти погоджуєшся в тому, що багато що залежить від нашого народу, щоб ми змінились, не вбивали дітей в маминій утробі, 40 мільйонів вбито, пролита невинна кров, матюки, які прикликали сюди цю нечисть, і грошолюбство можновладців. Ти згідний, що народу України теж треба змінитись і прикласти зусилля, щоб ця війна закінчилась? Твоя думка?
Обов'язково. Багато в чому треба помінятися, ще є багато моментів, яких би бажано народу об'єднатися.
Які би ти, на твою думку, який от важливий момент ти бачиш, що треба змінити нашому народу України?
Зараз більше об'єднуватися. Об'єднуватися так, як було на початку війни.
Тоді більше було тої віри, допомоги, якось всі старалися.
єдності,
Зараз я вже бачу, що це вже не то. Вже далі кожен за своє, тягне на себе.
Так, і я зауважив, недавно бачив в Фейсбуці, як два хлопця на площі Ринок билися, і ніхто їх не розборонив. А достали телефони і всі знімали на відео. І я рахую, байдужість, да. Біда нашої нації, ти хотів би сказати, що байдужість.
Так.
Треба в цьому змінитися.
Треба, щоб кожен розумів, що війна стосується всіх.
Всіх стосується.
Абсолютно, тому що якщо там прорвуть, то тут буде набагато гірше.
Тут буде біда. Дякуємо, рідненький. Я тобі дякую від всього народу України. Ви наші герої, і великий уклін вам, і реально подяка Богу за таких, як ви. Тому що якщо б не ви, ця нечисть би прийшла сюди, і була би біда. Бо це нечисть. Це, я кажу атеїстам, як ти не віриш в Бога, якщо дьявол реальний, от він прийшов в тілі тих ворогів наших. Ось, не хочу говорити так, як ви їх називаєте. <laughs> Що, рідненький Назарчик, хай Бог тебе дає здоров'я, піднімає тебе, щоб ми скоро з тобою побігали в футбол. Ось, і в Рогатині, чи десь поїдемо в школу і діткам теж розкажеш свою історію. Дякуємо тобі. Будь благословений, брат.
Дякую вам, що молитесь за нас.